Вітаю, глядачі Народної думки. З обігу вилучається ще ряд банкнот. Як повідомив НацБанк, вилучаються банкноти п'ятдесят і двісті гривень, які були випущені з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік. Ось так вони виглядають, міняються на отакі вже, ну, грубо кажучи, новіші. Чи варто бігти відразу міняти, чи вони перестануть діяти? Ні. НацБанк буде робити цю процедуру, е, м'якою, поступовою, тобто гроші будуть вилучатись тоді, коли вони будуть попадати в банк. Почнеться процедура з першого листопада вже і буде продовжуватись, поки не вилучаться всі. Так, будуть замінювати гроші на нові, але, е, тим, хто зберігає вдома гроші, да, накопичує, то я б все-таки радив передивитись до таких банкнот, щоб їх у вас не було, бо потім через рік, там, можливо, вже їх не будуть приймати зовсім. А поки що ця процедура поступова. Тож, спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на каналі Народна Думка.